12 жовтня у селі Кам'янське Берегівського району сталося жорстоке вбивство подружжя пенсіонерів. Мертвими у будинку чоловіка і жінку виявив їх односелець, який і повідомив про це поліцію. На місці події працювала слідчо-оперативна група Берегівського районного відділу поліції та інспектори-криміналісти Головного управління Нацполіції в Закарпатській області. На тілах подружжя було виявлено численні колото-різані рани та інші тілесні ушкодження. За результатами огляду поліцейським вдалося вилучити речові докази, які допомогли вже того ж дня встановити ймовірного підозрюваного. Ним виявився 42-річний односелець потерпілих. Протягом наступних двох діб оперативники кримінальної поліції безперервно проводили розшукові заходи, використовуючи при цьому аналітичні ресурси відділу кримінального аналізу. Виїзди з району були під контролем правоохоронців, тож втекти чоловіку не вдалося. Його затримали в одному з прилеглих сіл, де він переховувався весь цей час. За фактом умисного вбивства двох осіб слідчі поліції повідомили затриманому про підозру. Наразі поліцейські встановлюють мотиви та детальні обставини вчинення злочину. За скоєне затриманому загрожує довічне ув'язнення.